Добрий ранок, Грошик. Давай, давай, вставай вже. Надо прокидатися. Куди ти на інший бочок повернувся? А ну, давай, вставай. Ой, ні. Хочеш ще повалятися.
Сонечко, сніданок вже на столі і кава на столі, йди снідати вже.
Йду, йду, дякую. Господи, оце добрий ранок. Добрий ранок, любий. Яка ж тут краса. Добрий ранок, ти мені посміхаєшся. <laughs> Який гарний настрій можна зробити просто, власноруч, якщо прикладаєш до цього своє серце і своє кохання. Дякую, любий. Думаю, що діти також захочуть приготувати собі такий гарний сніданок для підняття свого гарного настрою. Ти розкажеш, як ти це робив?
Так.
Поділишся рецептами? Ну все, дякую, дякую, дякую.
От, видалили серединки, поверх посипали грушу паприкою та корицею. А це подарунок доці Вікторії Вікочки. Сьогодні я буду використовувати цей подарунок для приготування смачних груш. Так, приготував деко, заслав її пергаментом. Зараз буду викладувати грушу приготовану. Поклали горішки різні і полили медом заходу України. Свалявський мед. Поставив розогріту духовку на 180 градусів і на 60 хвилин поки що. Подивимось, як буде смажитись. Пройшло 10 хвилин, груша приготувалась. Не зовсім, але ми поклали сир чеддер. І зараз будемо її відправляти в духову шафу. Пройшло 10 хвилин. Наша груша готова. Зараз будемо прикрашати. Ну от, що у нас вийшло. Прикрасили груші запечені з медом і з різними горішками, ще своїми фруктами з нашого городу. О, така краса. Ну і ще отака вівсяна каша. Смачного!